Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Анти, Антах, Вети, Ваш, Веліки і багато інших назв. Плем'я слов'ян, яке зустрічалося на теренах України з 4 по 8 століття. Близькі до славинів і венетів, анти, заселивши землі між Дніпром і Дністром, займалися землеробством з використанням плугу, випасним господарством, рибальством, мисливством і збиральством. Високий ремісницький рівень, обробка заліза, гончарне ремесло та багато інших ремесел. Було знайдено велика кількість римських монет, амфор та так далі, що є признаком стабільної торгівлі з Візантією. Анти були білобрисі, золотоволосі, витривалі і стійкі до морозів. Антів вів вождь, якого вибирали солдати. Самі ж солдати швидко переймали візантійські звичаї. Анти перебували на стадії розкладу первісного общинного ладу і формували класові відносини. У них панувало індивідуальне землекористування та зв'язане з ним приватне господарство. Починало виникати і приватне землеволодіння. Глибоким було майнове розшарування, про що свідчать численні багаті скарби монет і дорогоцінних речей. Однак поряд з цим зароджуються і нові, прогресивніші відносини, що в подальшому приведуть до формулювання не рабовласницького, а феодального способу виробництва. Стратегікон визначав майже повну відсутність рабів серед антів. Політичний союз антів був одним із зародків майбутньої східнослов'янської державності, пам'ятки якого – це прикраси до одягу і кінської зброї із срібла, бронзи і білого металевого сплаву, головним центром виробництва яких був Київ. Релігійні погляди склавінітів та антів були схожі. Вони визнають лише єдиного Бога, творця блискавок, владику над усім, і йому приносять жертву биків і здійснюють інші священні обряди. Долі вони не визнають взагалі, не визнають, що вона по відношенню до людей має хоч якусь силу. Вони шанують річки і німф, і всяких інших божеств, приносять жертви всім їм, і за допомогою цих жертв ворожать.